Від 24 лютого чимало українців взяли до рук зброю. Ви, напевно, читали їхні твори, дивились фільми чи слухали музику. Привіт, мене звати Настя, і цього разу говоримо про акторів, письменників, співаків, які раніше збирали повні зали фанатів, влаштовували читання і презентували свої фільми, а тепер захищають нашу державу від російської агресії. Хоча навіть на передовій вони продовжують писати, співати і навіть контролювати роботу над фільмами. Останній фільм, який я подивилася перед 24 лютим, був «Носоріг» режисера Олега Сенцова. Він у перші дні повномасштабної війни вступив до лав територіальної оборони ЗСУ. Невдовзі долучився до загону спецпризначення. Захищав Луганщину, Донеччину, а зараз воює на південному напрямку.
Я жив простим життям. Я люблю походи, туризм, я люблю спорт, я люблю змагання. У мене є фізична підготовка, є військова підготовка. Для мене йти на фронт з хлопцями воювати — це було дуже просто.
Ось це повне інтерв'ю дивіться з режисером на каналі «Суспільне новини». Також у інтерв'ю для Радіо НВ він розповідав останні новини на передовій, про полонених, флешбеки з в'язниці і про нинішнє ставлення до росіян.
Багато людей, які підтримували саме вас, коли ви були в тюрмі, то мені здається, що хтось намагався з вами контактувати, щось, я не знаю, от розкажіть ви.
Я вдячний їм всім за підтримку, коли я був у в'язниці, але я не пробачив за те, що вони довели свою країну до того, що у них панують Путін, а буряти знищують тут наших громадян. Я ніколи цього не пробачу жодному русскому.
Також звільняє українські міста, але вже на Харківщині, головний герой фільму «Носоріг» Олега Сенцова Сергій Філімонов. На початку повномасштабного вторгнення Росії до України фронтмен гурту «Бумбокс» Андрій Хливнюк служив у лавах тероборони. Пам'ятаєте те відео, де він стояв у центрі Києва біля Софіївського собору і співав пісню «Ой у лузі червона калина»?
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася.
І як цю пісню підхопили українці? А гурт Pink Floyd використав його вокал у своєму синглі «Hey Hey Rise Up», і гроші із продажу синглу підуть у фонд гуманітарної допомоги України. У березні колона, у якій рухався музикант, потрапила під мінометний обстріл, і Андрій отримав пошкодження обличчя. Одразу після того, як рана загоїлася, Андрій повернувся на службу до патрульної поліції. Зараз артист розвозить ліки, доправляє лікарів, які допомагають ставити діагнози, і проводить благодійні концерти. Останніми були у Відні та Празі, де Андрій не стримував сліз.
Горкотіло ляже в ґрунт.
ЗСУ. Да, все це ваші, всі ваші бабки підуть на ЗСУ, вибачте.
Українська співачка, акторка, учасниця війни на Донбасі під псевдонімом Стасік, справжнє ім'я Анастасія Шевченко, теж відправилась вкотре на передову. Вона тепер медикиня-стрільчиня. Після 24 лютого Анастасія спочатку волонтерила, збирала індивідуальні аптечки у Києві для військових, а потім поїхала на фронт. Як ніколи у перші дні повномасштабного вторгнення відгукувались її слова із пісні «Колискова для ворога».
В землі тієї, тож тепер змішайся з нею.
Нині Стасік служить на півдні і частенько буває у Миколаєві, зокрема й на кордоні з Херсонською областю. У перервах між службою Стасік створює самобутню музику. Її найвідоміші сингли «Через хміль», «Ніж», «Бій з тінню». І ось у цьому році вийшла робота «Бий».
Як востаннє, як перший раз, бій проти страху, єдиний твій.
Режисер Ахтем Сеітаблаєв 25 лютого зібрався захищати територію України від окупантів.
Так, зранку ми вже з моїм колегою і другом Олексієм Тритенко поїхали шукати по Києву, <laughs> де можна записатися. Скрізь нас проганяли і казали, все, йдіть звідси. <laughs> Було величезний натовп, скрізь зброї немає, хлопці, ідіть додому, ми покличемо.
Ахтем розповідав у інтерв'ю «Суспільне культура», що його новий фільм «Мирний 21» мав би вийти 14 жовтня на День захисників і захисниць. На жаль, цього не сталося, тому очікуємо фільм 6 грудня на День Збройних сил України. «Мирний 21» – це історія Луганського прикордонного загону, бійців якого проросійські бойовики та російські спецслужби марно намагались змусити зрадити свою країну. Фільм заснований на реальних подіях червня 2014 року. Частина команди «Мирний 21» зараз захищають Україну на фронті або волонтерять. Так, у лавах ЗСУ служить актор Максим Девізоров, а Олексій Тритенко у лавах ТРО. Варто згадати і актора Павла Лі, який був волонтером і допомагав мирним мешканцям в Ірпені. Він загинув 6 березня через обстріл автомобіля росіянами. Одна із захисниць Азовсталі Катерина Пташка, їй 21 рік, вона із Тернополя і за фахом акторка. Спочатку займалася волонтерською діяльністю, після медичних курсів допомагала як медик-волонтер на сході України цивільним і військовим. Спочатку я думала, що її називають Пташка, тому що гарно співає, але ні, все через малюнок до Дня Незалежності.
Майже на весь листок пташка намальована, так, крила розправлені, летить. І був там український герб, калина на тому малюнку.
І так почали називати пташка, пташка. Коли я з Катєю зв'язувалася, то казала, там, передайте пташці вітання. То дивувалися, що мама звертається до дочки пташка. Ну, Катя, то не завжди всі розуміли, хто. А якщо пташка, то всі розуміли, хто то є.
З перших днів повномасштабного вторгнення Росії на Україну дівчина приїхала у госпіталь в Маріуполь, щоб рятувати людей, але його розбомбили і разом з іншими медиками вона потрапила на завод «Азовсталь». Вона, як ми знаємо, уже звільнена із полону.
Знаю, чому вони всі знають, мам, де вони всі взялися? Що це відбувається?
Український письменник Артем Чех служив на передовій на Донбасі у 2015 і 2016 майже рік, і зараз продовжує захищати нашу країну. Найвідоміші книжки «Хто ти такий?» «На великій землі. Точка нуль». Зокрема, він написав текст про повномасштабну війну, який опублікували The New York Times. Есей називається «Я український солдат і я прийняв те, що можу померти».
Печаль, звичайно, є. Найбільше я хочу бути з дружиною, яка все ще в Києві, з моїм сином. Я хочу жити з ними, а не загинути десь на передовій. Але я прийняв можливість своєї смерті як майже здійснений факт. Перехід цього Рубікону мене заспокоїв, зробив сміливішим, сильнішим, урівноваженішим. Так має бути й тим, хто свідомо ступає на стежку війни.
Свої думки наразі Артем постить у соцмережах, зокрема у ФБ. Більше його щоденникових записів читайте у рубриці «Нотатки військових» від Суспільне Культура. Український реп-виконавець Ярмак брав активну участь у Євромайдані у 2014-му. З 24 лютого Саша воює у лавах ЗСУ. Наразі він гранатометник. Його тексти стали ще більш переконливими, музика потужнішою, пісні популярні як серед української молоді, так і серед самих військових.
Завили сурми, поле палає, знову орда із боліт наступає.
Зокрема, і самі росіяни чомусь вирішили, що пісня «Моя страна не упадет на колени» то про Росію.
Тут не война, тут все свои, брат, пора прятать сабли. Моя страна не упадет на колени. Моя страна не упадет на колени.
Так, Ярмак раніше писав багато текстів російською, але говорив, що думав, зможе донести їм правду.
Дать тебе, парень, альтернативного рэпа, крик со склепа, я вылез, чтобы снова поднимать эту культуру, а не следовать слепо трендам.
А наразі на передовій не припиняє писати пісні.
Хай нам, брате, пощастить, хай нас небо захистить, тризуб, що несу на грудях, то і є моя броня. Хай нам, брате, пощастить, все палає і свистить.
А ми йдемо в бій, бо це наш край, наша земля.
Ярина Чорногуз – одна із топ-100 найвпливовіших жінок України за версією Forbes, яка замість філологічної кар'єри обрала берет морської піхотинки. Ярина Чорногуз вивчала літературу у Києво-Могилянській академії. У 2019-му стала військовим медиком у добровільному батальйоні «Госпітальєри», а 21-го – морпіхотинкою.
Зарекомендувала як солдат, а не жінка. Тобто я постійно на цьому акцентую, що я саме солдат тут, а не жінка, що я буду з усіма і БК розвантажувати, і ходити на виходи, і жити в полях тижнями не миючись.
Віктор Стороженко – театральний актор. Він народився у Севастополі, а його батько – африканець. Маючи на руках білий квиток і ніякого військового досвіду, після 24 лютого пішов добровольцем у Легіон Свободи. Віктор отримав поранення у Зайцевому, де було справжнє пекло. Чи повернеться на фронт, актор говорить, що залежить від лікарів і його самопочуття. Зокрема, розповідав про те, що артилерія у Росії сильна, а от, наприклад, піхота і самі росіяни – це просто непотріб.
Вони такі тупі речі, ну, якщо я скажу, тобі не повірять. В коментарях напишуть, це бред.
Ну, спробуй.
Наприклад, чувак виїхав, це на нашу, я тобі кажу про нашу, він виїхав на велосипеді. І коли ми почали по ньому стріляти, він намагався, у нього тут була сучка, це укорочений АК, і він намагався спригнути, щоб почати стріляти. Звісно, це довго. Ну, тобто це бред. І ми його вбили.
Олена Герасим'юк – авторка книжок «Глухота», «Розстрільний календар», «Тюремна пісня». У 2013-2014 роках брала активну участь у Революції Гідності. З 2017 року Олена Герасим'юк, поетеса, письменниця, поїхала на війну парамедикиною у складі батальйону «Госпітальєри» і рятувала поранених у найгарячіших точках на сході України. Добрий ранок, Україно!
Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті.
Всі чули цю пісню, правда? Так от, з автоматом замість мікрофону у руках лідер гурту номер 482 Віталій Кириченко. Він зараз воює у складі 130-го батальйону ТРО Києва. Фронтмен гурту «Антитіла» Тарас Тополя разом з учасниками колективу вступив до Сил територіальної оборони ЗСУ. Батальйон, у якому служить артист, виконував завдання і в Ірпені, і в Бучі, а наразі на Харківщині. Насправді, митців, які боронять зараз Україну, чимало. Євген Володченко, учасник гурту «Курган і Агрегат», соліст гурту «Танок на Майдані Конго» Олег Михайлюта, фагот, лідер гурту «Пропала грамота» Павло Нечитайло, співак та ведучий Коля Серга, лідер гурту «Тік» Віктор Бронюк. Олександр Положинський підписав контракт зі Збройними силами України ще 15 лютого. І це теж не повний список. Дякую вам за перегляд, дякуємо нашим захисникам, захисницям, вітаємо їх зі святом і слава Україні!